Всім привіт! Давненько не знімав відео, сьогодні розкажу про інвестиційні монети України. Ось прийшов до мене архістратиг інвестиційний двадцять п'ятого року. Ось так він симпатично виглядає. Справді, по правді кажучи, у мене це перший мій архістратиг. Я ще не мав їх, в принципі, не цікавили мене інвестиційні монети України чомусь. Ну, не знаю, на це є багато причин. Але ось отримав першу, то інвестиційні монети світу, та в мене є там різноманітні варіанти. Ось, наприклад, порівняти британська Британія, двадцять четвертий рік, одна унція, Чарльз ззаду. Ось так. Візуально, по розміру, наскільки я розумію, вони є однакові, так, одноунцеві монети. Але капсула в Британії така специфічна. То треба великий холдер, велику, великий холдер, щоб її туди помістити, ще й плюс зверху така, такий є виступ. Ось так. Монета, ось цього року так якось цікаво випустили, де десять гривень вони випустили колекційну архістратиг, так званий піксельний, тут ще є різноманітні деталі, які пов'язані з війною в Україні. І сама коробка така, типу піксельної форми. А цей, звичайно, йде просто в капсулі. Одна гривня інвестиційна, як стандартно. двадцять п'ятий рік, унція срібла, чисте срібло. Ось так. Він виглядає, ну, досить гарно. Виглядає. Гурт ребристий, написів немає. Ось так. Фактично в Британії так само гурт ребристий. Ось так. Так само у них це їхня інвестиційна монета одноунцева для порівняння. Але, щоб ви розуміли, українська інвестиційна монета навіть для придбання в Україні на інтернет-магазині Національного банку виходить дорожче, ніж замовити інвестиційну монету безпосередньо в Британії, на їхньому монетному дворі із доставкою в Україну. Тобто, ну, виходить такий нюанс. Так. Тому, напевно, це одна з причин, чому я досі не колекціонував і не мав архістратигів в колекції, бо дешевше і ліквідніше фактично брати Британію. Якось так. По суті, на цьому все. Відео було просто пізнавальне. Хотів показати, як виглядають інвестиційні монети України і, до прикладу, Великобританії. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.